У нас сьогодні на засіданні Мазур Олександр Сергійович, це директор первинної медико-санітарної допомоги.
Якщо людина звертається до амбулаторії міського центру первинної медико-санітарної допомоги, це говорить про те, що стан її здоров'я потребує негайної допомоги з боку лікарів. Проте спробуйте записатися на прийом до лікаря, наприклад, вузької спеціалізації.
Я обратився до лікаря сімейного. Він дав мені направлення на четверту поліклініку, щоб пройти. Прийшов туди в адміністратуру, вони кажуть, нема талонів. Я їм кажу, я інвалід війни при захисті батьківщини. Вони кажуть, ну і що? Говорять, нема місця і не знають, як буде. Говорю, на дверях написано, що учасники війни, інваліди приймаються без черги. Ну йдіть, якщо вас приймуть.
Я можу говорити і відповідати тільки за Центр первинної медико-санітарної допомоги, а це сімейні лікарі, це педіатри і це терапевти. Як працює на сьогодні Центр первинної медико-санітарної допомоги? Всі пацієнти мають укладену декларацію з сімейним лікарем. Робота Центру первинної медико-санітарної допомоги – це в основному планова робота. Попередньо пацієнт записується до сімейного лікаря. Вся невідкладна допомога, екстрена допомога, якщо стан такий потребує втручання невідкладних заходів, то це все робота екстреної медичної допомоги, це не сімейного лікаря. Якщо стан такий, що передбачає, от зараз треба щось робити, допомагати, то це робота екстреної медичної допомоги. Сімейним лікарям невідкладна допомога надається тільки в приміщенні, де надається медична допомога, і тільки під час візиту. Візит до сімейного лікаря, я знову ж повертаюсь, це плановий захід. І якщо хтось записався на прийом на 8:20 або на 8:40, це мама трьох дітей до сімейного лікаря, це вдова того, хто загинув. І якщо ви приходите до сімейного лікаря і починаєте вимагати прийому без черги, то це вже порушує вимоги наші по відношенню до Національної служби здоров'я, тому що в першу чергу НСЗУ нам ставить критерій, що медична допомога надається пацієнту, який попередньо записаний в чергу. І це вже порушення буде тої людини, яка записалася, запланувала візит за тиждень, за два, за 3 дні. Всі заходи, я думаю, що можна планувати попередньо, хоча б там за день. І сімейним лікарям ця медична допомога буде надаватися. Ну і бувають такі випадки, що да, дійсно, от зараз у нас в четвертій амбулаторії кожного дня приїжджають з кордону ті, які не мають укладених декларацій. Ми всім намагаємось надати допомогу в межах там живої черги.
Ну да, треба почекати 5-10 хвилин, але ж медична допомога надається. Що стосується профільних спеціалістів, ну я тут нічого не можу сказати. Тобто від сімейного лікаря залежить що? Якщо людина до нього звертається і він бачить, що пацієнт потребує вузькопрофільного спеціаліста або додаткового лабораторного чи інструментального обстеження, то сімейний лікар формує електронне направлення на цю процедуру. І все. І на цьому місія сімейного лікаря завершена.
Чи є якась там телефон гарячої лінії, якщо є порушення, можна ж кудись телефонувати, правильно я розумію?
Так, є 1677, це гаряча лінія Національної служби здоров'я. Вони приймають як звернення, так і скарги. Вони як виступають як кол-центр, контактний центр.
Приходжу, я кров здаю, я говорю, а можна я здам в четвертій? Там? Ні.
Є перелік послуг, які надає первинна ланка, є перелік послуг, яких надає вторинна ланка і спеціалізована там третинна ланка. Значить, на нашому рівні є перелік послуг, які ми надаємо, в тому числі це загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі. Ми протягом минулого року облаштували на рівні свого центру лабораторію. Ми встановили 3 аналізатора крові. Один із них подарований нашими партнерами GIZ, німцями, який коштує 800 тисяч гривень, який робить чудові результати крові. І це ми повинні робити на своєму рівні. Якщо ми не можемо надати послугу таку, або до цього часу, до минулого року, у нас не було такого обладнання, ми закуповували цю послугу у когось іншого, наприклад, центральній районній лікарні. Якщо сімейний лікар говорить про те, що вам потрібно здати загальний аналіз крові, то ви здаєте в нашому закладі, там, де говорить вам сімейний лікар. Тому що в ЦРЛ, Центральній районній лікарні, точно такі ж аналізатори. Нічим не відрізняються від тих, що стоять у нас. В чому принциповість, щоб ви пішли туди або зробили це отут на місці? Якщо в вашому загальному аналізі крові сімейний лікар побачить якісь зміни, то він скерує вас до профільного спеціаліста. Пацієнти, які перебувають під диспансерним, ну раніше так називали, зараз це динамічним спостереженням профільного спеціаліста, наприклад, цукровий діабет першого типу, лікується ендокринологом, лікарем, то ви можете звертатися до свого лікуючого лікаря без направлення від сімейного лікаря, якщо ви перебуваєте на обліку у пульмонолога. Якщо ви перебуваєте на обліку у лікаря-кардіолога, то ви можете приходити до лікаря-кардіолога, записуватись безпосередньо до нього, минуючи сімейного лікаря. Сімейний лікар потрібен для того, щоб відфільтрувати, кому потрібно піти далі, а хто залишається на рівні первинної медичної допомоги.
85% пацієнтів, які звертаються до сімейного лікаря, залишаються на рівні первинної медичної допомоги. Тільки 15% перескеровуються до профільного спеціаліста. Зрозумійте це. І йти і навантажити профільного спеціаліста просто так, от, ну, не завжди це доцільно і правильно.
Чи може, наприклад, пацієнт, якщо йому не подобається ставлення, значить, сімейного лікаря, перезаключити декларацію з іншим сімейним лікарем?
Пацієнт, якому не подобається сімейний лікар, має право необмежену кількість разів протягом року змінювати свого сімейного лікаря. Для цього не потрібно приходити до сімейного лікаря і казати йому в очі: я хочу з тобою розірвати взаємовідношини в вигляді декларації. Ви просто приходите до іншого лікаря і кажете: лікарю, я чув про вас, що ви гарна, чуйна, професійна людина, я хочу укласти з вами декларацію. Чи можна? Чи є у вас місця? Він каже: так, звичайно, можна. Укладаєте декларацію, а там автоматично вона розторгається.
Якщо лікар сімейний наш дуже чуйний, дуже професійний, то можу я звернутися до вас, щоб ви його заохотили чим-небудь?
Міша, стой.
Можете.
Це його
У
Можна.
обов'язки.
нас є такі, так, теж практика така. У нас люди через от гарячу лінію, туди ж звертаються не тільки зі скаргами чи
Це його робота.
Так.
роз'ясненнями. У нас є такі, коли звертались на гарячу лінію для того, щоб висловити подяку лікарю. Є такі заходи. І це ж знову ж таки йде через власника, через управління охорони здоров'я. Вони розписують ці листи і де пишуть, що за змоги, будь ласка, відзначте. І це буде преміюванням. На сьогоднішній день робота центру ПМСД нашого конкретно влаштована так, що заробітна плата лікаря залежить від кількості його пацієнтів. Чим краще лікар, чим більше у нього пацієнтів, тим більше у нього заробітна плата. З цього року Національна служба здоров'я ввела ще й якісні показники. Окрім того, що від кількості декларацій, там ще залежить і від якості. За пацієнтів, які не зверталися до сімейного лікаря протягом 3 років, або сімейний лікар не набрав пацієнта за 3 роки, зараз вже не платиться. У вас може бути декларація, ви за нею отримуєте 0 копійок, 0 гривень, тому що немає взаємозв'язку вас як лікаря і пацієнта.
У нас дуже конструктивний діалог зараз вийшов. Якщо вам потрібна допомога від громадської ради, то ви можете завжди звертатись до нашої громадської ради. Ми зі свого боку будемо завжди підтримувати. Ну і всім шосткинцям бажаємо здоров'я.